Прогноз погоди на три дні з четвертого грудня. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з четвертого по шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні четвер, і ми вже відчуваємо подих вихідних та неминуче похолодання. Сьогодні ви дізнаєтеся, де в Україні ще збережеться теплий грудневий міст з температурою до плюс дванадцяти градусів, де зима досі не наважується вступити у свої права. Ми детально розберемо, в яких областях очікується останній вологий акорд – невеликий дощ, що буде супроводжувати нас сьогодні вдень. А ще ми розкриємо, який регіон чекає на сюрприз вихідного дня – несподіване зниження температури, яке вимагає термінової підготовки до справжнього холоду. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і зустріти похолодання у повній готовності. Ці три дні з четвертого по шосте грудня принесуть в Україну перехідну, вітряну та поступово прохолодну погоду. Це період завершення теплої фази грудня, коли південь та крайній захід ще тримаються за осіннє тепло, але більшість країни вже відчуває наступ холодних мас. Загальна характеристика періоду та ключові явища. Сьогодні у четвер, четвертого грудня, очікується останній вологий акорд. Місцями невеликий дощ. Опади очікуються у північних, більшості центральних і південних областях. Нарешті території без опадів. Завтра та у суботу, п'ятого та шостого грудня, очікується суха погода, переважно без опадів по всій Україні. Це чудова новина для всіх, хто планує зустрічати вихідні на свіжому повітрі. Будьте пильні. Сьогодні вночі і вранці туман очікується лише в Карпатах. Вітер очікується південно-східний та східний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Це досить відчутний вітер, який може підсилити відчуття холоду, особливо на відкритих просторах. Температурні контрасти та сюрприз вихідного дня.
Сьогодні та завтра вночі температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів тепла. На сході та у Карпатах вночі очікується мінус один, мінус три градуси морозу. Вдень температура по більшості регіонів становитиме плюс три, плюс дев'ять градусів тепла. На крайньому заході та півдні плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла. Це наша зона теплого грудневого мосту. У суботу, шостого грудня, очікується похолодання. Наш сюрприз вихідного дня – вночі від плюс двох градусів тепла до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, на Закарпатті до плюс дев'яти градусів. На крайньому півдні вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. В періоді з четвертого по шосте грудня північ відчує дощ, а потім похолодання. Сьогодні очікується останній вологий акорд, місцями невеликий дощ. Завтра та у суботу без опадів. Це означає, що можна планувати довгі прогулянки на вихідних. Температура. Сьогодні та завтра вночі нуль плюс сім градусів тепла, вдень плюс три, плюс дев'ять градусів тепла. У суботу похолодання. Вночі від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, на Закарпатті до плюс дев'яти градусів. На крайньому півдні вночі нуль плюс п'ять градусів тепла, вдень плюс п'ять, плюс десять градусів тепла. Наступний захід України. Захід відчує тепло, а потім різке похолодання. Сьогодні без опадів, вночі туман у Карпатах, вдень плюс сім, плюс дванадцять градусів тепла, крайній захід. Завтра без опадів, зберігається тепла погода. У суботу похолодання, вночі від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла, лише на Закарпатті до плюс дев'яти градусів. Далі схід України. Східні регіони матимуть суху погоду і найвідчутніші нічні морози. Усі три дні очікується без опадів. Це чудова можливість для планування подорожей без побоювання мокрих доріг. Температура. Сьогодні та завтра вночі мінус один, мінус три градуси морозу. Вдень плюс три, плюс дев'ять градусів тепла. У суботу нічні морози збережуться, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла.
І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощі та похолодання. Сьогодні очікується останній вологий акорд, місцями невеликий дощ. Завтра без опадів. У суботу похолодання. Температура сьогодні та завтра вночі нуль плюс сім градусів тепла, вдень плюс три, плюс дев'ять градусів тепла. У суботу вночі від плюс двох до мінус трьох градусів морозу, вдень плюс один, плюс шість градусів тепла. Київ. Ніч плюс три градуси, день плюс шість градусів. Місцями невеликий дощ. Вітер південно-східний сім метрів за секунду. Київ зустрічає четвер вологим ранком, але готується до сухих днів, запрошуючи до плавного переходу до прохолодних вихідних. Загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну сухі, але прохолодні дні на більшості території, з похолоданням у суботу. Головний погодний фактор – це тепло на півдні та нічні морози на сході. Рекомендації для активності і безпеки. Водії, будьте надзвичайно обережні через туман сьогодні вранці в Карпатах і, можливо, ожеледицю на сході через нічні морози. Одяг. На півдні та крайньому заході сьогодні ще можна насолоджуватися легким одягом, але на вихідних всім, крім півдня, потрібен теплий зимовий одяг. Активності. Завтра та у суботу вся країна переважно матиме суху погоду, що ідеально підходить для будь-яких справ на свіжому повітрі. І от розкриваємо секрет. Регіоном, який збереже теплий грудневий міст з температурою до плюс дванадцяти градусів, залишається південна частина України та крайній захід, де осінь ще тримає свої позиції. А сюрприз вихідного дня – несподіване зниження температури, яке принесе нічні морози до мінус трьох градусів, очікується у суботу у більшості областей, особливо у центрі та на півночі, сигналізуючи про прихід справжнього холоду.